Сьогодні відеоогляд на наш швейний цех. Ось так він виглядає ззовні. Скоро буде виглядати ось так. Пінопласт ми вже купили. Ходи, подивимося всередині. Це наш задній двір. Сюдою ми через ці великі ворота завозимо матеріали і вивозимо готову продукцію. Також сюдою великогабаритні станки попадають всередину. Це наше невеличке будівництво. В цьому році ми закриємо вже пінопластом наше виробництво. Ходи! Тут котельня, показувати не буду, там не прибрано, як завжди. У нас два поверха. На першому поверсі у нас тут такий міні-склад, картон, матеріали, деяка готова продукція, те, що є в наявності, і те, що має їхати на відправки. Ось тут дівчата на цьому столі пакують ваші відправки, щоб були ось так. Але давайте почнемо огляд саме з того місця, де створюється готова продукція. Це з швейного залу. Ходи. Починається все з розкрою, з нарізання потрібної тканинки в потрібний розмір. Для цього треба столи, на якому це все робити. От такі от столи в нас є. Один отакий довгий, не дуже широкий. І є один великий і широкий. Покажи, Богдан, каркас. Ось ці столи були розроблені нами. Ось такі от, бачите, металеві каркаси, щоб знизу можна було наскладати. Це все робили ми самі. Десь, ну, як мається на увазі, дещо наймали, щоб нам поварили, дещо на нашому меблевому виробництві робили, оці от кришки. От, але в цілому їх придбати ніде не можна. Вони бувають в заводському варіанті, але ми робили їх самі під наші потреби. Той стіл також, бачите? Так, далі покажу вам, чим нарізають тканину. Тканину нарізають, якщо тонкий слой, то ножницями, але можна значно зручніше нарізати спеціальними ножами. Зараз я знайду і покажу вам. Є батька, да? Опа! Ось такий ножичок. Ріжемо. Поняли, да? Отакий ножик є. Він може прорізати там товстий слой потрібний. Можна робити настилами, але оскільки в нас не прям масове виробництво, ми шиємо індивідуально під кожного клієнта, то зазвичай слоями ми не ріжемо. Рідко, коли попадає, що доводиться там два однакових вироби робити, тоді там Настил іде з двох, а зазвичай це все по одній тканинці ріжеться. В цій зоні в нас знаходяться стелажі, де ми зберігаємо наші тканинки гарні. Ось це заводські стелажі, ми купували їх. Зручні, можна переставляти на різні висоти. Ось, а ось це пішли стелажі, які ми також самі робили. Бачите, є от полиці дуже вузенькі. Зручно тримати багато тканинок, можна більш-менш посортувати, бо тканин насправді є дуже багато. І щоб їх не наскладувати там 4, 5, 6 рядів, то ми от поробили такі полиці. Їх нам не вистачає, звісно. Ось, щоб можна було там по 2-3 кольори тримати на полиці. Ось такі от прикольні стелажі. Також наша розробка, самі робила. Покажи, Богдан. Ще важливим моментом є утюги, праски. В нас йдуть парогенератори, вони парою працюють. Ось є от такі от парогенератори, і до них є столи спеціальні. Поясню для чого. Коли парою багато утюжити ось тут, отако на столі, ця тканинка вся стає мокрою, тобто стіл стає мокрою. В столі є, зараз ми включимо його, витяжка і тен, який підігріває даний стіл. І коли прасувальниця утюжить тут, відчуває, що вже трошки змокріло, це приблизно десь 2 рази на хвилинку вона. Є кнопочка, от ногою таку, нажимає, і ось ця вся тканинка зразу просихає, витягає витяжкою її, покажу зараз куди. Бо в багатьох швейних виробництвах цього не роблять. Ну, можливо, конструкція їм не допомагає, можливо, лінь. От, ми зробили так, щоб витягалось на двір. Щоб витягалось на двір, щоб та вся волога не виходила просто в приміщення і тут вікна мокріли, все було мокре. Ми зробили, щоб воно все на двір виходило. Важко було зробити, тому що з витяганням цього мокрого повітря втікає і тепло. Нам доводиться на опалення більше тратитись, але оскільки в нас є меблеве виробництво, де багато є відходів деревини, у нас опалення майже безкоштовне. Палимо дровима, ми можемо собі це дозволити. Також раз вже заговорили про комфорт праці, в нас є на літо два кондиціонери. Один з одного боку, навіть три. Два кондиціонера тільки тут, на другому поверсі. Ось, і ще один є внизу. Щоб працівникам було комфортно, щоб було не жарко і можна було комфортно працювати. Купили отакий от стелаж, як він правильно називає, вішак на лекала. Лекала ми цепляємо на отакі от прищепочки. Один тут є біля одного стола, те, що кроється на цьому столі, а один ось там в куточку. Покажи, Богдан. Ось там.
Також, якщо треба, ще якісь вироби розробляємо, у нас завжди є спеціальний картон, з якого робимо лекала, і теж зразу виготовляємо і вішаємо на, як правильно сказати, коротше, отуда вішаємо. Також покажу вам, як відбувається замовлення. Менеджер сформував замовлення, готує ось такий бланк, де повністю описане все замовлення. Цей бланк потрапляє до закрійниці, яка готує повністю комплект матеріалів, які потрібні для того, щоб пошити цей виріб. Тобто вона нарізає наповнювач, тканинки, все згідно розмірів. І тоді отак от потрапляється все до швеї, яка буде шити дане замовлення. Тут є вся потрібна інформація для швеї, для закрійниці. І ось тут такого у нас от рядочок можна побачити машинок. Трошки про машинки. Машинки всі, ну давайте будемо чесно, Китай. Є Typical, є Marv. Це одна з перших машинок, яку ми взагалі придбали. От. Ми трошки розкажу зараз, як зроблена організація, щоб ви бачите багато машинок, але це не означає, що в нас тільки є швей. Нам є потреба в швей, ми зараз хочемо набрати ще працівників, бо ми виграли грант на обладнання, докупили ще обладнання, нам треба швеї. Але не за кожною машинкою буде сидіти швея. Розкажу чому. Тому що в нас кожен виріб шиє окрема швея, і в кожному виробі є замок, який треба вставляти. То просто швея встає, підходить до машинки, де виставлена лапка спеціально під замок. Вона собі вшила замок. Ось тут лежать замочки зразу, які треба, вона собі бере. Вшила замок і далі пішла шити всю остальну свою роботу на прямострочній машині. Точно так само стосується оверлоків, там, п'ятиниточних, чотирьохниточних машинок. Треба, вона пішла туди, сіла. Зробила свою роботу, вернулась за своє основне робоче місце. Покажу, що ми по гранду виграли. Ця машинка по гранду, ця машинка по гранду, ця машинка. Я чесно навіть не знаю, що вона ще робить. Ось. Є от така от клепальна машина, щоб ставити різні кнопки. Ось там ще, бачите, навіть стоять коробки, ще їх не попалив, якщо чесно. Їх треба палити, зберігати не обов'язково. І там теж є, стоїть дві машинки, які ми виграли по гранду. Тому швеї, закрійниці, хто з Рожищ або може працювати в Рожищах, пишіть нам в Інстаграм, пишіть нам на Viber, телефончик десь там пошукайте. Це все буде на YouTube. Там десь контакти, коротше, повинні бути. Попробуйте нас знайти. Так виглядає другий поверх нашого швейного цеху. Підемо на перший. Покажу, де працівники їдять.
Тут лежать готові замовлення, які будуть їхати на відправочки, або те, що є в наявності. Ну, буває, що дещо шиється в наявність. От, наприклад, от такі от корзинки в наявності. Наприклад, рушнички десь я бачив, чи якщо вже не попродавали. Рушнички, можливо, вже всі і попродавали. Їх шиють пачками. От, і тоді просто кожному, хто хоче, тому відправляємо. А всі решту виробів під замовлення, тому що в нас можна обрати, яка буде ця сторона, яка буде ця сторона. Так само, якщо є ось такі, до речі, бачите, які от гарненькі велюрові. А якщо стосується бортиків, то там взагалі можна розігратися, зробити одну сторону велюрову, другу сторону там якусь там іншу. Так, ось так рушнички виглядають, оце, що я вам розказував, кутики. До речі, дуже класна тканина, класно вбирає вологу. Це не зрівняється з тою тканиною, яка там в рушниках так іде. Тобто для діток просто супер. Та я б і дорослим рекомендував би такі рушники замовляти, понятно, без оцих вушок, але дуже якісна тканина саме для вбирання вологи. Так, обіцяв показати, де їдять наші працівники. Ось тут. Покажи, Бодя. Ну, сапожник без сапог. Кухню я їм обіцяв зробити, ще не зробив. Ця кухня переїхала до нас з старого нашого цеху. От, вона ще тут, ну, не функціонує повною мірою, але ми обов'язково сюди кухню зробимо. Туалет — це не те місце, яким треба хвастатись, але покажу, що він взагалі в нас є. І так плавно ми попали в нашу фотозону. Місце, де ми фотографуємо наші вироби готові. У нас, бачите, тут є комоди, ліжка, все нашого виробництва. І тут дівчата-менеджери фотографують перед відправкою, якщо клієнти просять, або якщо замовили щось таке гарне, якого ще немає на нашій сторіночці, ми робимо тут фотографії на нашу сторіночку в Інстаграм, щоб клієнти могли побачити, як воно виглядає. Тут все, що є, ну, на 99% все, що тут є, все нашого власного виробництва. Меблі, матраци, постіль, все нашого виробництва. От комод такий от класний. А тут сидять наші менеджери. Тоже столи, бачите, не дуже. Я пообіцяв менеджерам, що ми до нового року зробимо їм нову робочу тут зону, маємо зробити меблі. Ну, побачимо, наскільки я пацан, чи зроблю, чи не встигну, як завжди. От. Це наш новий виріб, який це вже з іншого нашого виробництва, з меблевого.
Ось, замовили. Думаю, будемо запускати масове виробництво. Отакий собі екземплярчик. Все, кому сподобалося наше відео, ставимо лайки, підписуємося. А якщо ви шукаєте роботу швеї або закрійниці і маєте можливість приїжджати в Рожище, буде в описі все-таки номер телефона. Пишіть, дзвоніть, будемо раді.